Засідання Верховної Ради України. На ньому буде розглянуто кілька вкрай важливих питань на порядку денному. Зокрема, є питання щодо судової реформи, кілька законопроєктів, цілий пакет, який дозволить провести ефективну судову реформу. І сьогодні буде дуже гаряче в Верховній Раді, так як не усі погоджуються з деякими нюансами в цих законопроектах. Також буде розглянуто законопроект про звернення до лідерів світових, зокрема Путіна, Меркель, Обами, щодо звільнення з-під арешту української льотчиці пані Савченко. Також тут сьогодні буде розглядатися законопроект спільний Народного фронту та Блоку Петра Порошенка, а саме депутатів Миколи Княжицького та Вадима Денисенка, щодо відміни показу російських телесеріалів військових та поліцейських в Україні. Тож сьогоднішнє засідання обіцяє бути дуже цікавим, і ми будемо його для вас транслювати. Студія.